Далі говоримо про спецоперації розвідників з Євгенієм Єріним, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Євгенію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про Олександр, зараз намагаюся зрозуміти, як нам промовляти правильно цю назву. Олександр Обухов – це тральник Балтійського флоту.
Так.
Це спецоперація ГУР.
Звичайно, що будь-яка подія, яка відбувається в російських збройних силах і не тільки, має своє коріння. Кожна операція – це труд багатьох людей. Це і планування, і збір інформації, і робота з людьми, і робота, яка після завершення операції, вона все одно триває. Я можу сказати з впевненістю, це не останній наш крок.
Як може з'явитися отвір в газоході двигуна? Здається, проста річ, але ні. Правильно розумію?
На даному відео, в принципі, доволі чітко показано, що люди беруть в руки певний гострий предмет і цим гострим предметом роблять свою справу, яка призводить до таких результатів, які ми бачимо. Вихід з ладу бойового корабля.
Бойового корабля. Але Обухов вже другий знешкоджений корабель Балтійського флоту Російської Федерації за останні півроку. Тобто це означає вже тенденцію, що Балтійський флот Росії теж не може спати спокійно.
Я хотів би, щоб Балтійський флот, так як і Чорноморський флот Росії, спав дуже неспокійно. І ми робимо для цього все можливе або навіть іноді неможливе. І, чесно кажучи, ну, це моя особиста думка, можливо, ми побачимо бойовий підрозділ штурмовий в складі російських збройних сил не тільки адмірала Кузнєцова, а ще і Обухова.
Так, або навпаки, можна вжити метафору, що Балтійський флот спав спокійно, тому що хай він спить, а не виходить на бойові чергування. Сьогодні ми ефір присвятили спецопераціям, які наближають перемогу, і ГУР, ви правильно сказали, реалізовує успішну частину з них. Які специфічні цілі ви ставите перед собою? Тому що ми сьогодні говорили з військовослужбовцями ГУР, ми говорили про Вовчанський агрегатний. Відразу кілька цілей було. Це і північ Харківщини, це і взяття полонених, це і непросування ворога. Ми згадували вишки Бойка, ми згадували операції на Чорному морі, ми згадували е, операції в Енергодарі. Тобто немало операцій. Цілі завжди різні і чи є домінуючі?
Скажу так, що основна ціль – це підрив боєздатності ворога, це е, знаходження тих його слабких місць, е, в яких е, можна нанести максимальний урон. І найголовніша наша мета – це е, перемога над ворогом в цій війні.
Які спецоперації ви можете назвати особливо успішними? І я вже питала кількох розвідників, медійно з'являється лише частина операцій, так? Тобто навіть не половина, я так розумію. Які ви операції можете назвати успішними?
Дивіться, що вважати успішною операцією. Успішною операцією можна вважати, коли досягнута мета цієї операції. Кожна операція, вона унікальна. Кожна операція має свої складнощі, свої труднощі, свої задачі. І, наприклад, коли йде робота з людьми, з особовим складом противника, це важка і кропітка робота. А якщо йде операції по знищенню якихось військових об'єктів противника, це теж дуже складна і напружена робота, особливо на території ворога. І інші операції, про які ми не завжди говоримо, але вони є, вони, повірте, ще ляжуть в основу нових книг і фільмів про нашу війну і нашу перемогу.
І нашу перемогу, але ми дочекаємося перемоги, і тоді нам будуть відомі деталі. Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, говорили зараз з ним в прямому ефірі.